У п'ятницю на заході країни, а також у Житомирській області будуть дощі та грози. Крім того, в окремих районах буде град та шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Про це повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій. 12 серпня у західних та Житомирській областях грози. В окремих районах град та шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Перший рівень небезпеки жовтий. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, синоптик Наталка Діденко прогнозує, що 12 серпня обіцяє трохи стати милосерднішою повітряна маса на півдні та сході України. Тож погода в цих регіонах має бути досить комфортною. За її даними, дощі йтимуть хаотично майже повсюди, в різний час доби та різної інтенсивності. Водночас вдень на північному сході світитиме сонце. При дощах можливі грози та поривчастий вітер, додає вона. У Києві 12 серпня також місцями дощ та гроза. Стовпчики термометрів впродовж дня коливатимуться близько плюс 25 градусів. Ближче до Маковія скрізь температура повітря підвищиться на кілька градусів. Йдеться у повідомленні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.